Як в лайт режимі масштабувати проєкт зі збільшенням рентабельності на 307%. Написав власник інтернет-магазину товарів для манікюру, що має інтернет-магазин, маржа приблизно 40% і рекламу запускав сам, але немає часу цим займатися. Маржа дозволяла працювати з тією рентабельністю, що була і тоді. По нашому розрахунку критична рентабельність була 500%, при якій 20% з обороту продажів було б витрачено на рекламний бюджет. Трохи деталей. В перший місяць співпраці, здавалось, все буде по прямій, тому що проєкт існував більше півроку. Але цікавинок ми тут багато знайшли і виправили. Проєкт працював на Universal Analytics, та треба було переходити на Google Analytics 4 версії, бо Google погрожував Universal Analytics закрити з дня на день і переносив дату аж до вересня. Тож ми перейшли на четверту версію аналітики та цим спровокували перенавчання рекламних кампаній. В аккаунті були дубльовані конверсії, транзакція і замовлення через кошик. Тому фактична кількість замовлень до співпраці в два рази менша і становила на квітень 2023 року тисячу дві продажі. За цей час ми запускали різні експерименти з сегментацією по типу товару, по ціні, по сезонним характеристикам і пріоритетам. На цей час працює 15 кампаній різних типів: пошукова, торгова і Performance Max. Результат: дохід став 911 тисяч гривень на місяць, а був 324 тисячі гривень на місяць. Рентабельність стала 938%, а була 631%. Продажів стало 1820, а було 1002. Висновок: можна і самому вести рекламну кампанію прибутково, але треба розуміти, що в будь-якій справі є профі, який прибере цей головний біль, а найголовніше — зробить рекламу ефективнішою.